Степів південних сонячний мій леве, тому, що прагнеш до вершин в усьому. Позаздрять львівські королеви аркасівському спадку дорогому. Постане знову древнє городище, сарматська знать, русини-українці, царів ольвійських скіфське бойовище і чорноморський порт у кімерійців. Величний корабельний Миколаїв від рюмінських методик і Доброна, і мозолевський дослід пекторалі, поезій Креміня, Еміля Январьова. Не загасити болісне фламенко, всі імена героїв незабутні, відважні діти Кобер і Хоменко, десант Ольшанського до наших буднів. У вежах вітовських, споруд священних, відбиток часу, місто наречених. Степів південних сонячний мій леве, ти хліборобів край і корабелів.